У світі українського стронгмену ми вже давно звикли до таких атлетів, як Новіков чи Кордіяка, почали звикати до Олега Пилип'яка чи Роми Грекова. Від когось, на жаль, відвикли, бо той надовго випав із нашого поля зору, але, звичайно, є такі люди, до кого потрібно звикати та починати слідкувати за ними уже зараз. Отож, здоров, гайз! Сьогодні я хочу розказати вам про молодого та перспективного українського стронга Сергія Ціпіньо.
Under pressure.
Цьому атлету зараз всього 19 років, але незважаючи на такий відносно юний вік, Сергій уже є чемпіоном України із стронгмену у 95-й та 110-й ваговій категорії. Хоча професійно тренується як стронгмен він трошки більше, аніж 3 роки. Народився Ціпіньо в Закарпатті, де серед мальовничої природи і розпочав свій шлях у залізному спорті. У своїх домашніх умовах Сергію вдалося зібрати досить багато якісного, а місцями навіть і брутального обладнання для своїх тренувань. Уже тоді, у 16 років, хлопчина почав показувати стрімкий прогрес та хороші силові показники, але, напевно, в першу чергу слід відзначити його дисципліну та працездатність. Завдяки цьому Сергія помічає його тезка, напевно, найкращий стронгмен-тренер в Україні, людина, яка тренувала переможця ВСМ Олексія Новікова, а зараз тренує Павла Наконечного, Сергій Осипчук. Тренер допомагає Ціпіньо доукомплектувати своє тренувальне місце, тренує та готує його до перших серйозних змагань. Так, у 23-му році Сергій Ціпіньо у 17 років зупиняється буквально за крок від п'єдесталу на чемпіонаті України із стронгмену, посівши четверту сходинку у загальному заліку у 95-й ваговій категорії. Уже тоді було видно та зрозуміло, що дамбел – це просто коронка Сергія, і пуляє він цю гантелю надзвичайно легко. Через рік, трохи точніше минулої осені, молодий атлет виграє Кубок України у цій же ваговій категорії. Особливо запам'ятався його феєричний виступ в останній вправі кулі Атласа, де Сергій був єдиний, хто зміг перекинути усі 4 кулі, і це на хвилиночку зі зростом 180 сантиметрів.
У 18 років молодий стронг переїжджає до Києва, що дає йому змогу максимально тісно та безпосередньо тренуватися під керівництвом Осипчука. І, так як із 95-ю категорією усе стало зрозуміло, настав час рухатися далі. Ціпіньо важко тренується, прогресує в силових та набирає ще близько 15 кіло. Дуже впевнено залітають перші 300 кг станової на акселі. Покришки котяться так, ніби тою стороною вони і мають їхати. Плюс надзвичайно хороший прогрес йде у аксель-пресі та логліфті. Сильно вистрілює також і коронка Сергія Дамбел Прес. 130 кг вилітають просто із неймовірним запасом. До слова, сам атлет планує цього року побити рекорд України у цій вправі, який наразі належить не кому-небудь, а Олексію Новікову, який фіксував 136 кг. Сергій хоче додати до цього досягнення 4 кг, тобто зробити 140 кг, і виглядає так, що йому це точно під силу. У той час, поки ми готувалися слідкувати за розбірками на World's Strongest Man, Сергій Ціпіньо 5 травня виступає на черговому чемпіонаті України, але на цей раз уже в якості атлета 110-ї вагової категорії і з хорошим запасом виграє змагання, перемігши аж у 4 вправах із 5. Особливо велика різниця у рівні між Ціпіньо та його суперниками була у тому ж таки дамбелі. Сергію вдалося виконати 6 повторень із гантелею вагою 90 кг, у той час, коли Іван Мисковець, який посів другу сходинку в івенті, зробив одне повторення, а інші стронги працювали із меншою вагою. Застрягати у 110-й категорії Сергій, звичайно, не планує, атлет уже набирає масу і наступні змагання проведе уже у відкритому дивізіоні при вазі 120-125 кг. Як ви розумієте, силові при збільшенні власної ваги також мають піти вгору. Мушу сказати, що я не втримався і запитав у Сергія, чи чув він про такого атлета, як Матеаш Фуньок, молоду зірку чеського стронгу. Йому теж 19 років, і я думаю, що саме через це їх будуть порівнювати між собою, хоча насправді це буде дещо некоректно, бо наразі це атлети різних вагових категорій. А слухай, а ще таке, може, трохи провокативне питання. Знаєш такого чувака Матеаша Фуняка з Чехії, теж молодий стронг, йому, так як тобі, 19 років, і, скоріше за все, тебе будуть саме з ними порівнювати глядачі, бо однаковий вік. Зрозуміло, що він трохи довше займається, ніж ти, професійно, і, ну, будемо чесні, антропометрія у нього краща, він там щось під 2 метри росту і В районі 100-150 кг зараз важить, може. Хоча, може, трохи менше, не знаю. Тягне щось в районі 350 на рази, і на акселі, і на звичайній штанзі. Логліфт біля 200. Отак от таке питання. В тебе є Осіпчук, <laughs> у нього, у Фуніка Осіпчука немає. І цікаво, як ти думаєш, як швидко ти зможеш наздогнати його у силових? Наш стронг відповів досить стримано, виважено, але з іншої сторони можна сказати, що і досить обнадійливо. Не знаю, як ви, а я б з захопленням подивився на таке протистояння років так за 3-4 на якомусь там Giants Life або World's Strongest Man. Ну а поки слідкуємо та вболіваємо за Сергія на локальних змаганнях, на чемпіонатах та Кубках України, ну і звичайно бажаємо успіху у встановленні рекорду. Для тих, кому цікаво, посилання на сторінки Сергія у інстаграмі та телеграмі я залишаю у описі під цим відео. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за ваш перегляд та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забудьте клацнути на вподобайку, ну і напишіть декілька слів у коментарях, щоб YouTube краще його просував. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Далі ви знаєте, тягайте залізо та бувайте здорові!